Всім привіт, всім доброго ранку. <laughs> Знову я на кухні. Знову я на кухні, і ви знаєте, сьогодні я працюю з 10 ранку, і в мене трохи зранку є часу, тому я зараз скоренько зроблю собі, ну, такий пірог, чи що воно таке, з лаваша. З лаваша запечу, ну, щоб щось було мені <laughs> їсти. От, тому що щось я геть нічого не встигаю. Ну, я не знаю навіть, чи треба рецепт, тут як такового якби рецепту <laughs> особо немає. Лаваш намазав фаршем, залив яйцем та й весь рецепт. Ну, якщо ви схочете, я вам напишете мені в коментарях, і я тоді зніму окремий рецепт цього блюда. От, і хочу зараз ще, не знаю, що його робити. Мабуть, я не встигну, бо вже зараз 9, а в мене на 10 клієнтка. Чи поставить хоч м'яско зварить на борщик. Ну, коротше, щось я нічого не встигаю. Або, може, м'яско зварю сьогодні на цей, на, ну, бульйончик, а вже борщ, може, ввечері зварю. Ну, в общем, оце так. Зараз що встигну, то встигну. Бо ще я і не снідала, треба зараз і поснідати теж. От, все, оце сюди накидала приправи всякі. Можна було б ще накидати сюди там цибульку. Додати можна і морквинку, в общем, все, що хочеш. Ну, в мене нема зараз на це часу. Тому я зараз все скоренько закрутила, за те саме, залила і поставила, хай печеться. От. Отут такі у мене зараз справи і діла, тому що геть у мене не вистачає ні на що часу. Ну, це тимчасово. Це в мене ж завжди таке перед від'їздом і коли я приїжджаю, то це в мене таке завжди. Ну, а тоді буде трохи вільніше. Так, он, бачите, як все чудово. Блюдо називається дуже швидко. Ну, <laughs> не називається, робиться дуже швидко. Це п'ятиминутка блюдо теж. Ну, тільки ще там час, поки воно запечеться у духовці. От. Оце так розмазали. Скрутили рулетика.
Отак. Тепер. Тепер ріжемо отакими штучками і ставимо сюди. Ой-ой. Ну, ось отак, бачите, я все порізала, бо мені просто зателефонували, я прервалась. Я порізала все отакими стовпчиками, склала все в форму, а тепер все теж дуже просто. Два яйця. Ой. Ну, скільки яєць залежить від того, скільки у вас. Я зробила оце з одного лаваша. Якщо форма велика і ви будете робити там з декількох лавашів, то і яєць, звісно, більше. О, трошки підсолю. Додам сюди трохи, в мене є вершки. Додам трохи вершків, щоб смачніше було. І все. Перемішаю, залью і поставлю запікатися. Це називається, я, знаєте, вам відео знімаю, хоч поки є час, <laughs> тому що зараз загрузка в мене добра, ну, якби є поки робота, тому все, от бачите, я його особо тут не взбивала і заливаю. І ставлю запікати у духовочку. От, і все. Тепер все, і ставлю в духовочку. Ой, божечки. На 180 градусів, не знаю, хвилин на 30 поставлю. Пиріг поставила. Зараз теж, мабуть, у мультиварці поставлю зараз борщик. Поставлю зараз м'яско, спочатку зварю, а тоді вже, можливо, ввечері зварю сам борщ. Буде в мультиварці. Бо зараз не встигну я, бо я ще й не снідала, треба хоч каву попити. А, щось я геть. Геть-геть. Все. М'яско помию, поставлю.
Зараз мені посуду помити, <laughs> бігом, бігом зварити якусь кашку собі. Ну, от не знаю, хоч і вівсяночку якусь, щось поснідати. Так, все. Мультиварку ставлю. Коротше, все роблю. <laughs> Зустрінемося вже аж увечері.
Ще не вечір.
<laughs> Бо я казала, появлюся ввечері. Ну, з'явилась я трохи раніше. З'явилась я раніше. Достала я з оцей же ж запекла я оцей лавашик. Ну, не знаю, я не куштувала ще. Зараз покуштуємо разом. Бачите, він який такий вийшов. Ну, аби трохи було більше залівки, наче. Або більше лаваша, щоб його, знаєте, більш плотніше скласти. Ну, я думаю, воно і так смачно буде. Зараз ось шматочок візьму, покуштую. Ось таке воно виходить. Ну, на зрізі особо тут не замітно. Ну, по ідеї, бачите, воно таке, як рулетиком. Смачненько так. Няма-няма. Воно, як бачите, на таке воно слоїсте виходить. Ну, бо воно ж рулетом закручене. Смачно. Можна готувати. Це я, до речі, перший раз таке. Десь побачила, чи в Інстаграмі, чи в Тіктокі. Я думаю, треба зробити, воно ж просто. І там взагалі там ще є два варіанти. Це я так на швидкоруч сьогодні зробила, а треба буде ще показати, як там ще по-другому теж робиться, тож прикольно. Але смачненько. Є місто бить. Я вже теж м'яско вже зварила, але ж в мене тут перерва між клієнтами ось буквально, ну скільки, зараз без 20 12, на 12 у мене слідуюча клієнтка. От, і якби м'яско зварилося, а борщ уже буду варити, мабуть, тоді аж увечері, чи в мене буде ще, може, перерва після 2 годин, якщо буде, а ні, там Деня приїде, Деньку, ну, коротше, не знаю ще, побачимо, як воно буде. Все. Ще не дуже пізно, <laughs> ще не дуже вечір. А то я з вами включаюся, знаєте, в перервах між своєю роботою. От, ну, оце я теж ось зробила клієнтку. І зараз у мене скільки тут, мабуть, 4:30, а у мене слідуюча клієнтка на 6 годин. І у мене є оці 1,5 години, то я думаю, зараз все закину в мультиварку, борщик, та й буде мені борщик, щоб я вже тоді його геть, знаєте, там уже 7:30 не варила. От. Денька у мене приїхав, грається, там десь гуляється.
І зараз зварю, вже дуже давно не варила борщ у мультиварці. І вирішила таке, знаєте, без засмажок, без нічого, просто все туди поскидаю і хай вариться. М'яско вже ж у мене зварилося там. От, то і все. Оце буде у мене такий борщик. Покуштую. Ну, він, знаєте, з мультиварки борщі завжди смачні. Вони такі, то я завжди кажу, як з печі. Боже, хто ж це мені ще телефонує? Десь окуляри свої клієнтка загубила, та мені дзвонить, каже, чи не в тебе? Подивилася, немає. Так, все, коротше, все накришую, бурячок, морквинка, цибулинка, картошечку, все зараз накришу, туди вкину. І буде борщ отакий. Ой, щось у мене, я ж кажу, з цим загостренням спина болить, все болить. І ще в нас погода така, дощ. Воно, знаєте, ще на погоду таке завжди. Все не слава Богу. Ой, ну нічого, все буде добре, все пройде. Цілий день у нас сьогодні дощ. То трохи менше, то трохи більше, то вдень наче трохи був перейшов, а зараз знову, знову дощ. Таке оце. Все, варю борщик. Ой, ну я нарешті відпрацювала, ще й навіть на вулиці не потемніло, ще видно. Ну да, сьогодні трошки раніше, 7:30. О, да, 7:30 у нас ще видно на вулиці. І борщ мій нарешті доварився, так що борщу бути. Ви знаєте, <laughs> я його все ж у мультиварку поставила і забула про нього. Ні, ну він відключився, тут же ж програма була, так що і борщ у мене, борщик готовий нарешті. Це вже коли ми його хотіли, той борщ, ще ми в Квасах були, <laughs> все збиралися, збиралися, та ніяк не зібралися. О, так що буде вдома борщик, буде що їсти. Бо завтра Деня до мене ж теж приїде, то що було йому, що пообідать. Хоча він мені сьогодні казав: "Я борщ не люблю, я пельмені люблю". Говорю: "Та скільки ж можна вже ті пельмені їсти? Два рази поїв, хватить з тебе", кажу. Ой, ой, божечки, щось у мене, я ж говорю, фух, все болить. <laughs> Все таке загострення пішло, що все болить. От, і ой, щось на голові дурдом.
Так, і на сьогодні все. Так що борщ нарешті за цілий день зварила. От, є, ну слава Богу. Ну, це такі в мене зараз відео, знаєте, бо працюю, ну це сьогодні в мене було 4 людини. Завтра взагалі буде 5, так що завтра, мабуть, не буде відео. Тому що, ну, коли мені що знімати, ну, не знаю, якщо, може, тільки вийду. Я сьогодні думала піти в магазин сходити оце ввечері. От, але на вулиці дощ, така противна погода, холодно так. Я тільки що виходила на балкон, витрушувала свій пилісос робочий, а там така холодина на тому балконі. Думаю, не піду я туди на ту вулицю. От, буду вдома сидіти. Що мені? Мені нічого не треба. Борщу собі зварила, і таке всяке все в мене є, там і макарончики в мене є, ще й м'яско є, якщо треба. Не піду. Гроші ціліші будуть. От, а що я хотіла? А, в мене фруктів нема, фрукти в мене скінчилися, в мене геть нема, верніше, я їх ще й не купувала, як приїхала. От, ну, обойдусь. Не хочу на вулицю йти. Може, завтра. Ні, мабуть, завтра в мене... А, у мене завтра в день буде трохи переривчик. Можливо, я завтра в день вийду. Я куплю, мені треба водички піти купити. То може, як вийду в магазинчик, може, вам щось трошки познімаю. Бо в мене теж завтра я з самого ранку, з 8:30 ранку і до вечора. Так само, як і сьогодні. Так що це такі справи. Все, на сьогодні з вами прощаюся. Відео змонтую та буду відпочивати. Бо теж і спинка болить, і, коротше, це навідпочивалась так, що тепер все болить. Так що всім, всім всього самого найкращого, всього самого найгарнішого. Всім пока-пока. До нових зустрічей.